Всім привіт, з вами NomeZerios, і це відео буде про PvP зброю і PvP armor. А розмова піде саме про те, як же вам заважають ті чи інші PvP вставки. Ідею відео мені підкинув Robin, це PL пачки, в які я зараз бігаю, тому що я поки свій пак розпустив, так як в мене немає часу ним займатися. А розмова про те, що Robin, бігаючи на Олімпі за біша, в нього PvP armor, PvP зброя, і він вважає, що ну, в нього таке було PvP armor і PvP зі зброї вискакує, наприклад, каст. З армора вискакує захист від крита. І він вважає те, що коли на вас висить захист від крита і вискочить casting speed, то це погано, тому що ви втрачаєте захист. Я, мабуть, частково згоден, що, можливо, на Олімпі це погано проти деяких класів. Ну, наприклад, якщо це якийсь фіз. Але якщо це, наприклад, якийсь інший персонаж, типу маг, то я з цим не згоден. Тому я сторонник того, що потрібно мати дві зброї. Якщо там вже у вас є якась зброя з вставкою і армор з вставкою, то потрібно вдягати то або інше під різні умови. Ну, якщо це нам дає можливість вибирати. Бо, наприклад, в мас PvP, то я, наприклад, обирав би і те, і інше, тому що, ну, я стояв себе там, бив на цьому, на арені, то таке, що перекривало одне інше, ну, доволі рідко буває. Висить або одне, або інше. Але якщо говорити за Олімп, то так, я тут згоден, що там важливий кожний нюанс. Але я повторюсь, я не олімпір, я ненавиджу Олімпіаду в ХФ, тому що це вважаю, що це пара Олімпіада, в кого довші ноги і в кого раніше нерви здадуть. А так як я людина по життю нервова, я не вмію довго очікувати, бігати ото по 7 хвилин, щоб вибороти собі перемогу. Я із того розряду, що орк вбивати, і йдеш, коротше, вбиваєш. От, типу, в відкритому полі, якби цей Олімп був би, то я б на нього ходив. А так як там ті всі стовпи і так далі, мене кумарить бігати постійно. Але вернусь до PvP вставок. І так, ще раз скажу, що я згоден з Robin, що в деяких моментах це важливо. Але ще краще мати дві зброї, якщо вже так вибирати. Так, це не дешево, але це буде краще. Тому що проти мага, наприклад, вам краще пуха, яка дасть вам акумен, чим захист від крита фіз. Ну, типу, нахрена. Чому я кажу, що від фізів? Тому що він не зменшує урон від крит удара від магів. Він захищає від крит удара і від сили крит удара, від фізів, не від магів. Ще є моменти, коли, наприклад, візьмемо іншого фіза, такого як Дестер. Візьмемо момент Блесфреї. І в Дестра в тушці, допустим, PvP вставка, яка там взагалі не потрібна. Наприклад, на Scryde йде максимум 7 дебафів. Візьмемо Блесфрею, туди кидають определені дебафи, і все. Якщо інший дебаф прокинути, то може скинутись такий важливий дебаф, як дот. І таке бувало дійсно, що Блесфрея била якогось Дестра, в Дестра спрацьовувала PvP, ну, точніше, вставка ця на Блесфрею. Ну, помімо там PvP вставки, там ще там Explosive Weak Point, чи як там скіл називається, також не треба вивчати на Дестрі, якщо це фарм Блесфреї, якщо це Дестер чисто для Блесфреї. Ну, це вже інша історія.
По суті, всі, хто йдуть на Блесфрею, в них в PvP вставки в тушці в хеві шмотках не має бути. Тому що дебаф буде накладатись на Блесфрею. Це ми говоримо за Scryde. Я не знаю, як на інших серверах. На інших серверах взагалі, по-моєму, там немає ограничення по кількості дебафа.
А на деяких серверах, в принципі, на ту Блесфрею дебаф не закинеш взагалі. Ну, коротше, з приводу PvP зброї, PvP тушки. Треба мати як і зі вставкою, так і без вставки. Так само, як щит і сігіл. Треба думати, що коли юзати. У мене все з приводу PvP вставок.